Добрий день! В цьому відео я вам розповім, як працюють та як налаштувати платежі на платформі SkillzRun. Для початку давайте я вам скажу, які системи на даний момент є для підключення. Сьогодні 27 лютого 2024 року. До нас можна підключити Fondy та LiqPay від Приватбанку. Ось цей. Ми рекомендуємо підключати Fondy, бо з ним простіше співпрацювати, ніж з Приватбанком, але то на ваш вибір. Якщо потрібні якісь інші платіжні системи, ви можете звернутися до нас, ми вам розповімо, що для цього потрібно і як то зробити. Як це виглядає з точки зору учня? От в мене є моя демо-школа, тут є предмети. І в предметі, якщо створені торгові пропозиції, про це ми поговоримо трохи пізніше, <clears throat> то є торгові пропозиції, які учні можуть купити. Так? Торгові пропозиції можуть бути в різних валютах, в них може бути закреслена ціна, і також пропозиції можуть бути за підпискою. Такої пропозиції тут зараз нема, я разом з вами її створю, щоб подивитись процес створення і як це взагалі все виглядає. Якщо натиснути детальніше, тут детальна сторінка цієї торгової пропозиції. Якщо потрібно, ось є посилання, ним можна поділитися або додати <clears throat> до реклами. Або можна ввести на сторінку предмету, ось сюди, це інше посилання, або взагалі на сторінку вашої школи. Як зробити сторінку вашої школи? Давайте з цього і почнемо. От адміністративна частина, так, перелік всіх предметів. Шестеріночка біля логотипу. Тут є налаштування вашої унікальної адреси школи. Ви можете тут написати те, що вам потрібно, і за адресою ось такою webskillsrun.com/ваша адреса, от моя демошкола за моєю унікальною адресою. Повернемось до демонстрації. Так, ви обираєте собі вашу адресу, все, зберігаєте. Домен для веб-версії можна підключити, якщо у вас власний застосунок. Що потрібно далі? От ви наповнили якось ваш контент, є ваші уроки для того, щоб продавати контент, які моменти потрібні. Є розділ пропозиції. Так, тут у мене вже є створені пропозиції, оці три штуки. Ось вони.
І ми зараз створимо. Але перед тим, як ви створите пропозицію, давайте подивимось на якогось користувача. В користувачі, коли ви надаєте йому доступ, ви обираєте предмет, даєте людині групу, набір рівнів і вказуєте, і коли доступ відкриється та коли закриється. Також, якщо потрібно, використовуєте ліміт подій учня, якщо ви продаєте події або вони у вас лімітовані. Так? Тобто, що найголовніше зрозуміти, що торгова пропозиція, отут в пропозиціях, це продаж оцього рядочка, так, якихось налаштувань попередньо встановлених за гроші. От давайте подивимось пропозиції. І, наприклад, тут культура Франції. Що ми тут бачимо? Тут є назва цієї торгової пропозиції, опис, що ви саме продаєте, валюта, за яку ви продаєте, ціна, стара ціна – це закреслена ціна, оця, вона просто для демонстрації скидки, фактично вона ні на що не впливає. Найголовніша ціна отут. Далі, ви обираєте, в яку групу буде додано людину при покупці цієї торгової пропозиції. Ви вказуєте, який набір рівнів буде надано людині, один чи декілька, ну, в цьому предметі він один, буде надано людині при покупці цієї торгової пропозиції. І також ви тут можете увімкнути ліміт на події. Тобто головна ідея, що тут все те саме, що і у учня в профілі, ви налаштовуєте так само. Окремий момент, що ви можете зробити свою торгову пропозицію не просто разовою покупкою, що от купив учень і отримав якісь матеріали. Ви можете увімкнути, щоб ця торгова пропозиція продавалась за передплатою. Включаєте цей перемикач, тут є додатковий пункт «Перший платіж», тобто це та сума, яка буде списана при першій підписці. Тобто ви, наприклад, можете зробити, що перший платіж там 1 гривня, 5, 10, 100, а всі подальші платежі якась інша сума. Так, це може бути та сама сума, підписались за 100 і 100 щомісячно, або перший платіж, або пробний, або бонусний, як це не називайте, може бути іншим. Далі тут обираєте період і обираєте, як часто це робити. Один раз на місяць, один раз на 6 місяців, один раз на рік можете робити оплату. Тут додаєте ілюстрацію.
І це пункт відключений, це можливість приховати цю торгову пропозицію від користувачів, якщо вона, наприклад, вже стала неактуальна, якщо ви використовуєте її не для того, щоб продавати щось через сторінку веб-версії, а для роботи з API, що окрема історія, ви можете приховати цю торгову пропозицію. Давайте тепер подивимось шлях користувача, який проходить для покупки торгової пропозиції. От уявимо, що ви дали посилання на вашу школу. Я трохи раніше розповів, як це зробити. Він сюди зайшов, або ви можете дати посилання на предмет, або взагалі на торгову пропозицію. Так? Натискаємо детальніше, або одразу тут можна натиснути «Купити пропозицію» і натискаємо далі. Система перевіряє, чи є вже такий користувач в системі. Для цього йому потрібно ввести пошту. Далі. Такого користувача немає. Вводимо телефон, але це не обов'язково, та створює користувач собі пароль, тобто проходить реєстрацію. Так, пройшла реєстрація, і ось в цей момент у вас в адміністративній частині вже створився цей користувач, він вже авторизований в свій профіль, так, і йому залишається сплатити за цю торгову пропозицію. Це тестові дані. Натискаємо «Сплатити». Далі проходить перевірка банку. Все, платіж прийнято. Закриваємо сторінку і давайте подивимось в профілі. Бачите, ця торгова пропозиція вже куплена, доступи учню вже надані. Все. Повідомлення про те, що в нього демо-режим, вже зникло, бо після покупки користувач перестає бути демо-користувачем, це вже реальний користувач. Тобто, в принципі, все відбувається в пару кліків. Учень заходить, реєструється, сплачує, готово. В нього вже є ті дані, які ви призначили в пропозиціях. Так, от група Б, група Б за 100 євро. От користувач, він отримав демо-контент і його куплена покупка. Також в розділі замовлення ви можете побачити, що саме купив цей користувач. І є окремий розділ «Закази користувача», де збираються всі замовлення, які були зроблені вашими учнями. Також тут на місці можна створити заказ.
Обрати так само валюту, за скільки був зроблений продаж, статус цього замовлення, обрати торгову пропозицію користувача і створити вручну замовлення, якщо це потрібно, щоб надати людині доступ. Таким чином ви можете створювати за потреби закази. Ще давайте подивимось деякі налаштування. У предметі є налаштування показувати предмет з пропозиціями всім учням. Цей перемикач дозволяє приховувати всі торгові пропозиції цього предмету від тих учнів, які ще не є вашими клієнтами. Для чого це? Наприклад, у вас є якісь внутрішні допродажі, які ви не продаєте на загал, але пропонуєте тим, хто вже є вашими учнями. Тобто, якщо ви приховаєте показ цього предмету з пропозиціями, він отут не з'явиться. Так? Цей предмет не буде доступний для продажу. Він буде доступний тільки для тих, хто вже є вашими учнями. І на завершення можна додати, що оплата з ваших особистих сторінок, або якщо у вас підключена ваш власний домен, це доступно для всіх компаній на будь-якому тарифі. А оплати з мобільних застосунків, вони доступні лише для компаній на тарифах з персональним застосунком. До побачення.